Приводять до смути в церковному.
Я думаю, що треба підтримати одноголосно таке рішення, тому що цю крапку треба поставити і було вже поставити давно, ще з 2014 року. І я думаю, що нам пора вже стартанути, так як міська рада і як депутати, поставити просто точечку цьому всьому.
Дуже приємно, що саме з міста Нововолинська піде рух далі і в інші міста, територіальні громади, того, що саме рішеннями міських рад приймається розірвання договорів оренди і так далі. Згадайте тільки єдине, коли в 15-му чи в 16-му році трійка митрополитів на сесії Верховної Ради не встала, коли згадували наших вояків, які загинули на фронті. До теперішнього часу вони не називають росіян нашими ворогами, що ми воюємо з Росією, що вони просять миру, але не просять перемоги. У нас може бути мир, але через 2, 3, 5 років буде наступна тоді війна. Тобто мир буде тільки після перемоги. І багато хто говорить не на часі, на часі. На часі приймати такі рішення місцевим радам. Ми в деякій мірі показали приклад на сесії обласної ради, далі вже справа за міськими радами. Це одне з ключових рішень, яке буде дуже важливо для перемоги України. Слава Україні!
Ставлю на голосування проект рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Нововолинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято одноголосно.